Друзі, привіт! Сьогодні я на рибалці виїхав випробувати вже на руслі, бо щось у затонах, кажуть, погано зовсім клює у заплавах. Е, чесно кажучи, я вже іменно оцей кусок відео записую вже посередині рибалки, так що буде що подивитися, рибка клюватиме, карась клюватиме і хороший клюватиме. Ну, а на що і як я його ловлю, зараз я вам покажу. Бо в мене тут усе вже так. Прикормочка ось така. Дивіться, від Flagman, тігровий оріх. Ось така прикормка. І ще в мене було порвано. Ось о, висипав. Зараз покажу. Ось, о, дивіться. Звичайна ось така серія Pro від Flagman, плітка два ікс ель. Оце отака прикормка і додав часникового сюди ще ароматизатора. І все. Будемо ловити на черв'яка, на опариша. Ну, будемо пробувати. Так що, ну, вже вірніш попробував. Це я <laughs> вже так анонсом. Вудки в мене ті самі. Ось вудка, Squadron Flow Bolo, п'ятиметровочка, з кільцями, з тестом до дванадцяти грам. Котушечка Ренк, трьохтисячка. Ось так. Глибина тут п'ять метрів. На руслі, ще раз повторюся. Так що будемо пробувати. Будемо пробувати і ловити хорошу рибку. Так що поїхали, не тратимо час. Угу. О, це вже щось краще трохи. Що воно тут? А, плоскирка. Ой, а глибина збилася. Збилась глибина.
Бачите. Карась. Почав клювати. Підійшов карась, друзі, бачите? Ось так. І чудово. На бутерброд, даже ось на опариша піймав карася. Як це не дивно. А це спіймав на бутерброда. Подзвонив товаришові. Казав, приїде, бо щось там, де він лове. Ніфіга не клює. Ого. О! Ого. Нічого собі. Ого. Та видно, карасело такий гарнюній. Нічого собі, диви. А ну що там таке? У-у-у. Оце він. Оце, друзі, він. На опарика, бачите? Опа. Хе-хе. Клас. Оце опецьок, дивіться який. Бомбезний. Пучок опаришів і... Диви. І на, на опаришах.
На опариша?
Ага, і карась на опаришах. Диви. Ой, це карась.
А глибина така ж п'ять метрів.
Да, пошти п'ять метрів. Диви які. Диви, які опецьки.
А то я більший чуть не в два рази був витяг. Думав, що чорт, думав, може лящ, чи що воно там. А чисто на опариша. Отак, друзі, бачите? Де глибоко, там і крупна риба. Де глибина, там і крупняк. На опариша, бачите, а я казав, що не клює, а тут ось, бачите, вже висить. Під, підтіг був. А тут на міляку дрібітень.
То що?
На міляку дрібітень, ось під човен підтіг, то он почепилася пліточка на палець. Це вже що время. Е. Е, о, ого. Це мамонт.
Тянеш?
Да. Диви, диви. Диви.
Так, є.
<laughs> Диви, які, блядь, опечки. Ух! Ось де він. Хитрий дядько. Ну, які, дивіться. Оце карась. Пожував усіх опариків мені. Треба перекинути ту вудку, бо вже щось знесло. А, диви. А він нас жде. Е? Ого. Диви який. Лаптюги. У провод. О, диви. І тут є. Ух, лапті які. Горбаті. Іч.
Ох, які. Трошки кльов став слабший, але все рівно непоганий. Так карась який гарний. Попадаються такі лапті, що мама не горюй. І глибина п'ять метрів. О, давай, давай, давай. Що ти клюнув чи ні? Раз клюнув, ну підождем. Трошечки може ось сюди отак підтягти. Та там уже щось висить. Він уже там висить. Диви. А він там уже висить. От так. Якось він не хоче тягнути. Він, напевно, ковтнув гачок он і далі ходить собі і не підозрює, що він уже висить на гачку. Бо таке, мов, двічі було смикнуло, а тоді не пойму, чи поплавець трошки ниряє, так таке, мов, як на хвилі. Думаю, підтягну. Хопа, а він там уже. О, там пішов, пішов, пішов поплав. І там десь дівся поплав. А ну. Е. А як отак, диви, вовк.
Обалдеть.
Диви.
Йо-моє, диви які лапки.
Отам дзвонять. Диви. О, оце рибалка. Ну ось, друзі, добігла кінця чергова рибалочка. Досить вдала, досить вдала. Я й не думав, вирішив попробувати на руслі. Коли, як ви самі бачили, кльов капітальний був. Ну, зараз уже все хватить, сильний вітер здуває.
Хвиля сильна, так що не, не дуже комфортно ловити, та й кльов уже затих. А то ловився, як ви бачили, і карась гарний, крупний, крупняк такий попадався, що йолки-палки. Що скажу, що з п'яти метрів глибини, зразу за бровкою і ось так на поплавочку клював гарний карась. Так що будемо збиратися додому потихеньку. Ну а ви не забудьте задонатити на Збройні сили, на комплектуючі до F P V дронів. До мене звернулися бійці з однієї з частин Збройних сил України за допомогою, за вашою допомогою. Я тільки виставив, а ви, будь ласка, допоможіть. Так що е, посилання буде зразу в описі під відео. Там на банка монобанка постійно відкрита і номер карточки. Кому як зручніше, будь ласка, не будьте байдужими. Ну а зараз саме звернення і подяка від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан" за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з третьою штурмовою бригадою та потребує F P V-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія "Рибачу як умію" та "Сам собі пан". Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну а я все завершую. Кому сподобалося, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І до скорих-скорих зустрічей. Куди? Не знаю. Поки що були ось рибалочки на карася, то на ляща, тепер на карася. Можливо, знову на ляща. Не знаю. Щось будемо думати. Десь зараз початок серпня, недільки через дві, можливо і раніше, буду пробувати вже на хижака. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!